Череднік Микола Валерійович, 23 роки, громадянський активіст, заступник штабу Українського об'єднання патріотів «Укроп» міста Житомира. Далі. Остапчук Олександр Вікторович, 32 роки, приватний підприємець, представник партії 5.10. Давиденко Роман Дмитрович, 44 роки, працює інженером на Укрпошті, в минулому депутат Верховної Ради 8-го скликання, представник партії простих людей Сергія Капліна.
Це помилка. Це помилка.
А також Шевчук Олександр Анатолійович, 22 роки, студент Житомирського державного технологічного університету, представник партії «Громадянський рух. Народний контроль».
Відповідати, починаючи з вас. Перше запитання.
З найстаршого, да?
<laughs> Для початку назвіть три ключових напрямки вашої передвиборчої програми.
Добрий день. Моя фамілія Шевчук Василь. Я кандидат в депутати обласної ради по 52-му округу, це Трошня, від партії, політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Три ключові наших питання – це в першу чергу розвиток спорту, залучити максимум молоді до занять спортом, щоб прибрати їх з вулиці. Це перше. Друге – це житлово-комунальний напрямок, житлово-комунальний комплекс. В першу чергу активна допомога мешканцям і громадянам по створенню ОСББ. Тому що на сьогоднішній день це реальна проблема і може настати такий час, коли, ну, в принципі, люди залишаться сам на сам своїми проблемами.
Угу. Угу.
І третє – це все-таки активна громадянська позиція кожного мешканця міста Житомира, долучати людей до управління містом. Це, я б сказав, три таких ключових моменти нашої програми.
Вашої програми, так?
Це конкретно моєї програми, з якою я йду, тому що
Вашої. Угу. Зрозуміло, так, добре.
Ну, у мене питання на уточнення. Ми говоримо про програму кандидата чи програму партії загалом в місті?
Кандидата.
Кандидат.
Ага, все, зрозуміло.
Тому я точно вашу, особисто.
Все, я думаю.
Да, давайте, будь ласка.
Микола Череднік, кандидат на 14 окрузі до міської ради, це Богунія. Три основних, ну, найголовніших речі. Перша річ – це міський транспорт.
Угу.
Відповідно, я Брав участь в проєкті міжнародному, де була підготовлена реформа міського громадського транспорту для міста Житомира. Це перше ключове. Далі, стосовно округу, це встановлення тепло, ну, скажімо так, це зменшення тарифів, оптимізація тарифів, встановлення теплолічильників на багатоповерхові будинки, щоб люди платили, в принципі, ну, за спожите тепло.
Угу.
Ну і друге, все ж таки, це загальна міська програма, це місто без черг, це створення, ну, оптимізація взагалі всієї міської структури, перехід більше на електронне врядування в місті Житомирі.
Дякую. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Мене звати Остапчук Олександр, я представляю партію 5.10. Я йду номер один по спискам в міську раду. Мені 32 роки.
Дякую.
Да, значить, з приводу вашого питання, значить, основний акцент і партія, і я ставлю на тому, щоб для Житомира створити всі умови для того, щоб тут було комфортно ведення бізнесу.
Бізнес.
Да, то есть перший акцент на бізнес, залучення інвестицій і бізнес, який сюди приходить, щоб йому було комфортно і були створені всі необхідні умови.
Угу. Друге.
Друге питання, це стосується з приводу вплив чиновників на економіку і на бізнес.
Угу. Угу.
Тобто він повинен бути мінімізований взагалі. Або взагалі чиновник не має впливу на економіку і на бізнес, який буде тут працювати.
Угу.
І третє, це створення в Житомирі всіх умов для креативних людей, які хочуть розвивати його.
Угу.
Це спеціальні площадки, де вони можуть разом збиратися і просувати свої ініціативи для того, щоб зробити наше місто таким, щоб тут було цікаво взагалі сюди приїжджати, спостерігати за процесом, як відбувається, як туристам, так і мешканцям
Угу.
Дякую.
Житомира.
Дякую. Все.
Пане Роман.
Доброго дня, шановні засоби масової інформації. Доброго дня, шановні присутні. Насамперед хотів би побажати всім учасникам перегонів перемоги. І оскільки сьогодні Всесвітній день пошти, а я маю відношення до Укрпошти, я всіх вітаю поштовиків, всім таким дуже потужним, дуже приємним святом. Це по-перше. По-друге, стосовно трьох основних напрямків, я вважаю, що перший напрямок – це боротьба з корупцією. На жаль, ситуація в країні принципово не змінилася.
Угу.
Тобто є якісь низові якісь реформи, які імітуються під реформи, а наверху принципово нічого не змінилося, оскільки вся влада, яка була раніше, вона залишилася. Я вважаю, що таким потужним складом кандидатів можна дійсно досягнути певних змін.
Угу. Друге
Друге, дійсно, треба проводити реформу ЖКХ. Я погоджуюсь з нашими кандидатами, оскільки я проводжу дуже багато зустрічей з мешканцями, і вони, на жаль, дуже сильно безправні.
Угу.
Зараз створені приватні ЖЕКи. Я сьогодні зранку ходив в ЖЕК номер 3, спілкувався, так названий там ЖЕК Омекс, спілкувався з директором і вважаю, що це трохи підміна деяких понять, і дійсно треба створювати ОСББ. І третє, я вважаю, що треба дійсно популяризувати місто Житомир, оскільки це місто квітуче, це моя батьківщина.
Третє хочемо почути.
Я вважаю, що треба залучати як можна більше інвесторів і туризму.
Угу.
Дякую.
Дякую. Олександр.
Доброго дня, Шевчук Олександр, кандидат до Житомирської міської ради по 7 округу. Щодо пріоритетів, то перше – це підвищити значення громадських організацій, друге – це протидія чиновницькій корупції та чиновницькій бездіяльності, а третє – це, скажімо, таке загальне, це сприятливі умови для розвитку економіки в нашому місті, для розвитку бізнесу та залучення інвестицій в наше місто. Дякую.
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 Ну, приступимо до другого запитання, щоб було справедливо.
Так.
На друге запитання буде відповідати перший, наступний <laughs> учасник.
Так. Друге запитання.
Зрозуміло, так?
Наш Житомир, наше місто знаходиться близько до Києва. Деякі вважають, що це негативно, тому що є великий відтік молоді і взагалі працездатного населення. А деякі вважають це за позитивне. Ми хочемо від вас почути, як ми можемо використати те, що Житомир близько до Києва. Можливо, економічно якось.
Ну так, звичайно, Житомир знаходиться в столичному регіоні економічному. Це. Ми це використовуємо, це є позитив. Тобто, ну, зрозуміло, що люди виїжджають.
Да. Як ви можете запропонувати, що ви можете запропонувати? Що...
Так я ж хочу довести до цього.
Да, давайте.
Ось, це є позитив, відповідно, Житомир може стати тим центром, куди на аутсорсинг Київ може перевести більшість невиробничих потужностей. Ну, скажімо, вже сьогодні там Житомир є в Житомирі знаходиться велика кількість кол-центрів, які, ну, в принципі, обслуговують не лише Україну, там, а інші країни.
Угу. Угу.
Тому ми можемо використовувати це, ми це і зараз і використовуємо. Плюс до того велика кількість людей, які живуть в Житомирі, там працюють в Києві.
Угу.
Ну, це є перевага. Чому? Тому що, ну, рівень життя, точніше, рівень зарплат в Києві набагато вищий, ніж в Житомирі.
Угу. Дякую. Угу.
А з приводу цього питання, я думаю, що це негативна тенденція, тому що виїжджають найкращі, найбільш кмітливі, креативні і люди, які можуть створити тут багато чого.
В плані економіки і взагалі. Але взагалі це можна змінити. Якщо тут створити такі умови, що ведення бізнесу буде більш легше і цікавіше в Житомирі, ніж в Києві. У нас є свої плюси, тобто більш дешева робоча сила, у нас є більш дешева оренда, а у нас ну, є спеціалісти, які можна забезпечити, тобто зробити ті умови, щоб вони тут працювали в комфортних умовах. Для цього треба створити ці умови.
Тобто стати конкурентом Києву, так?
Да. Є ще плюс, то, що ми знаходимося між Європою і Києвом, якби як транзитне місто. То можна зробити такі умови, щоб нас не об'їжджали по об'їзній, да, а заїжджали в Житомир, щоб нам було цікаво, що показати як для туристів, так і для тих людей, які захочуть інвестувати сюди кошти.
Угу.
Тому можна використати це, як подивитися на це питання.
Дякую, пане Роман.
Дякую.
Так, я абсолютно згоден. Є як негативна сторона, так і позитивна сторона. З позитивних сторін те, що дійсно розташування Києва, вона впливає на те, що приїжджають кращі, але і кращі повертаються назад. Це на моєму прикладі, оскільки я з 93-го року, як корінний житомирянин, я з 93-го року живу в Києві, але я повернувся в якості кандидата на міського голову для того, щоб дійсно покращити життя житомирян, і для цього в мене є сили, і для цього я дійсно хочу зробити все можливе.
Я перепрошую, ми хочемо за що ви готові запровадити?
Так, да. І з приводу, значить, цього, ну, я вважаю, що дійсно треба, оскільки Житомир знаходиться між Заходом і Києвом, треба тут створювати якомога більше робочих місць, поліпшувати якість життя житомирян, і це дійсно може бути логістичний центр між Заходом і Києвом, і тут можна акумулювати досить таку велику потужність для того, щоб забезпечити як Захід, так і Київ, та житомирян в цілому робочими місцями і поліпшити якість життя громадян.
Угу. Угу. Угу.
Дякую.
Дякую, Олександр.
Угу. Дякую. І хвилиночку. Часу дуже мало. Жень, давай не будемо перебивати людей і будемо давати змогу все ж таки використати 2 хвилини, добре? Дякую.
Житомир дійсно є на шляху до Києва. Тут проходять автомобільні дороги як з Західної України, так і з Європи. За рахунок цього ми можемо розвивати свою інфраструктуру та автомобільні дороги. Щодо економіки та бізнесу, звичайно, можемо створювати якісні автомобільно-транспортні підприємства, які будуть спроможні в конкуренції київським, і за рахунок цього буде сприяти як розвиток інфраструктури, так і розвиток нашої економіки. Дякую.
Дякую.
Зможу розбити всі ваші попередні думки, тому що я як киянин у 2000 році створив підприємство «М'ясо Полісся» в Житомирі. І з того часу практично постійно проживаю в місті Житомирі. Мені, чесно кажучи, тут дуже комфортно, мені тут подобається, мені тут класно, я кайфую, чесно, від проживання в місті Житомирі. І люди класні, от кращих працівників, тому що в мене бізнес є в різних регіонах України на сьогоднішній день, але в Житомирі, я вам стверджую, найкращі люди. І повірте, якщо створювати нормальне підприємство тут, сюди із Києва приїдуть працювати, і з-за кордону. Я думаю, найближчим часом нам це вдасться зробити.
Мгм.
Дякую. Наступне питання. Починаємо з вас, так? Скажіть, будь ласка, які три проблеми міста ви зможете своїми, завдяки вашим зусиллям от, вирішити? Тобто, можливо, вашим здібностям, може, десь ви себе бачите в якихось комісіях депутатських і так далі. Тобто, от ви прийдете, станете депутатом, так? От які ви проблеми, три проблеми міста почнете вирішувати першочергово?
Ну, в принципі, перше одне з питань – це зарегульованість. Тобто чиновники, які на своїх місцях, вони за ту зарплатню, яку вони отримують, вони якісні послуги не надають. І взагалі вони як є проміжуточним таким от прошарком між міською радою, міською владою і людьми. Вони роблять всі перепони для того, щоб людина не вирішила своє питання. Оптимізувати це відношення, тобто мінімізувати вплив цих чиновників, скоротити максимально непотрібні там різні інстанції, які не потрібні, щоб людям було комфортно приходити і звертатися, і отримувати якісні ці послуги.
Угу.
Друге питання – це з приводу те ж саме, тільки це стосується бізнесу. Так само, тобто найбільш швидкі, там, ну, на коротші сроки оформлення бізнесу, так само, якщо потрібно і закриття, якщо щось не виходить. І взагалі, щоб до бізнесу ніяких питань не було, тобто щоб працювали там навіть в якийсь певний льготний період, його ніхто не чіпає. Тобто розвивається, як в Польщі робиться, 10 років дається льготний період, і бізнес процвітає, розвивається, а вже потім до нього приходять, і вже він сплачує податки, все таке інше. Тому потрібно брати хороший приклад і впроваджувати. І по-третє, ну, нам потрібно, ну, визначитися взагалі Житомир з своїми от, такими от позитивними сторонами, хорошими, їх розвивати. І додати так, щоб на День міста люди не виїжджали в Коростень на День вареника, на День деруна, а залишалися в місті, святкували, щоб свято було цікаве і дійсно так, щоб створювали ми свої от такі от гарні свята.
Угу. Дякую, пане Роман.
Ну, перш за все, я правозахисник, адвокат. І моя взагалі, ну, така мрія для того, щоб кожен житомирянин мав справжню підтримку, тобто, щоб у простих житомирян був захист. Я б хотів би, щоб кожного житомирянина конкретно був мій номер мобільного телефона, по яким він міг би зі мною зв'язатися і вирішити свої проблеми особисто. Це по-перше. По-друге, залучення інвестицій в Житомир, оскільки я дуже багато їжджу по світу і дуже багато знаю інвесторів, потужних інвесторів, які готові вкладати гроші під конкретні проекти, в конкретну людину, то залучення інвестицій, воно поліпшить економічний стан взагалі житомирян і Житомирщини і розвиток підприємств теж надасть новий потужний поштовх для того, щоб Житомир розвивався. І оскільки я ще маю відношення до IT-технологій, я б хотів би, щоб дійсно запроваджувалось урядове міське самоврядування, щоб запроваджувалися електронні площадки торгів, там є такі площадки, як Прозоро, Ньютенд і так далі, для того, щоб ми всі, як житомиряни, бачили, як, з чого складається бюджет міста, як він буде розподілятися, і щоб це абсолютно було прозоро до копійки, щоб кожна людина, кожен житомирян зайшов з свого смартфона, телефона, міг розуміти, куди витрачаються ці гроші. Це дуже важливо.
Дякуємо, Олександр.
Впровадити електронні черги до дошкільних навчальних закладів, до дитячих садочків. Друге, це залучити, напевно, громаду до, скажімо, формування бюджету і розвитку нашого міста, щоб кожен громадянин міг вносити свої якісь проекти чи своє бачення. А третє, це, напевно, якісний контроль на те, що витрачаються кошти на ЖКХ, чи якісно ці кошти були витрачені, чи доцільний ремонт провівся, чи знову буде через рік потрібно витрачати ці кошти.
Дякую, Олександр. Будь ласка.
Наша позиція, три основних напрямки – це в першу чергу відкритість влади, це доступ до бюджету, до формування бюджету і розпорядження ним. Друге питання – це тендерні закупівлі, де йде основний напрямок. Особливо у нас в місті Житомирі освіта найбільше використовує бюджетних коштів, і там, на нашу думку, багато зловживань. І третє, все-таки напрямок – це спортивно-масова робота і створення таких закладів, де діти могли б займатися в першу чергу спортом. Ми почали вже з цього, у нас відкрито волонтерський центр на провулку Шкільному, де займаємося з дітьми, я особисто проводжу тренування з ними по настільному тенісу і іншим видам.
Мгм. Дякую, будь ласка.
Ну, так як я й казав, що перше — це громадський транспорт, тобто зробити в Житомирі нормальний транспорт там, з нічними маршрутами, з нормальними маршрутами, з нормальними графіками руху. А друге — це все ж таки електронне врядування в місті, там, відкрите місто, щоб все ж таки ми могли не лише там слідкувати за видатками, а й оперативно повідомляти там про якихось неякісних чиновників, скажімо так, там, про якісь проблеми, які є в місті, і щоб оперативно ця вся інформація надходила. Ну, поки що два.
Мгм.
Давайте спочатку два, а там третє по ходу розберемо.
Мгм.